Чи легальний крипторинок в Україні? Чи існує відповідний квед для здійснення операцій із віртуальними активами? Чи передбачена кримінальна відповідальність за заняття діяльністю із криптовалютою? І саме основне питання, чи підлягає криптовалюта декларуванню і чи можуть її арештувати? Про це все і навіть більше ми розберемо у даному відеоролику. І як завжди, з вами я, Вадим Війтенко, адвокат та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Тому залишайтеся з нами, щоб дивитися дане відео до кінця і бути максимально обізнані у даній темі. Кому потрібна індивідуальна консультація, то, звісно, записуємося за номером телефону, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам у цьому допоможу. І так, друзі, поговоримо про питання, чи врегульовано на законодавчому рівні питання відносно крипторинку в Україні. І скажу вам більше, що на сьогоднішній день є дуже велика кількість людей, яка займається криптовалютою, і з кожним днем все ж таки актуальність зростає на нього, оскільки це є досить зручно і, в принципі, на перший погляд безпечно. Але дуже багато людей навіть не знають про те, що 17 лютого 2022 року було прийнято відповідно закон про віртуальні активи, а 15 березня 2022 року президентом України було даний закон підписано і він вступив уже в дію. Що потрібно розуміти, що хоч даний закон є, але він, в принципі, не працює на повну міру так, як все ж таки його пропонували і планували, що він буде діяти в Україні. Чому так? А все через те, що після того, як прийняли даний закон, подали законопроект про внесення змін до Податкового кодексу. Це для того, щоб можна було здійснювати відповідно певне регулювання у підприємницькій діяльності і безпосередньо можна було декларувати дані кошти. Але даний законопроект 7150, який був поданий 13.03.2022 року, на сьогоднішній день він є не прийнятий і знаходиться просто на стадії ознайомлення. Тобто даний законопроект, в принципі, його ніхто навіть не розглядав, і в такому випадку саме закон про віртуальні активи, він взагалі не діє. Тому, в принципі, на сьогоднішній день криптовалюта, вона є активно застосовується, відносно неї передбачили відповідальність, про яку ми поговоримо дещо далі, але ж, в принципі, потрібно також і знати про те, що є певні згадки про криптовалюту, і це один із законів про запобігання та протидію легалізацію відмивання доходів, який має визначення віртуального активу. І він говорить про те, що віртуальні активи – це цифрове вираження вартості, яким можна торгувати або переказувати, і також можна використовувати для платіжних своїх певних функцій, або використовувати його як для інвестицій, оскільки дуже багато людей інвестують саме у криптовалюту і заробляють саме за рахунок цього нормальні гроші. Але потрібно також розуміти про те, що операції з криптовалютою, вони на сьогоднішній день в Україні не заборонені, але ця сфера, вона відноситься Да, як до тих доходів, які залишаються поза правовим регулюванням. Тобто, оскільки закон є, змін до податкового кодексу не було і воно не працює на сьогоднішній день. Що потрібно знати про те, що фізичним особам, підприємці, які планують отримувати певні розрахунки у вигляді крипти, то це потрібно бути дуже уважним, оскільки перша та третя група фізичних осіб-підприємців, вони не можуть використовувати такий спосіб оплати, оскільки в такому випадку їх просто переводять на загальну форму оподаткування і вони сплачують штраф у вигляді 15% від сплати єдиного податку. Тому, в принципі, в цьому потрібно бути дуже обережним. Чи існує квед для операцій із віртуальними активами? Що стосується наявності кведу, то на сьогоднішній день єдиного кведу, який можна використовувати для здійснення якихось операцій з віртуальними активами, то його такого немає. І враховуючи те, що законодавство також не прийняло, да, от змін до податкового кодексу, то тут також і немає до чого навіть, да, от, якусь зацепку зробити, да, оскільки немає правового регулювання. Однак потрібно розуміти, що є відповідно лист Державної служби статистики України від 05.10.2018 року, який говорить про те, що була створена відповідна рада групи статистики, яка організувала відповідні комісії, і вони визначили, що для того, наприклад, хто бажає користуватися і заробляти кошт, наприклад, да, от на криптовалюті, вони можуть використовувати, да, от певні кведи. Тобто один із них це 6419, це інші види грошового посередництва, або використовувати квед це 6619. Це інша допоміжна діяльність у сфері фінансових послуг, крім страхування та пенсійного забезпечення. І так, друзі, дуже цікаве питання, чи можуть арештувати ваші віртуальні активи на ваших кошельках і чи потрібно їх обов'язково декларувати як дохід. Скажу вам більше, що якщо, наприклад, ми подивимося Кримінально-процесуальний кодекс України, а саме статтю 170, це на частина 10, то там говориться про те, що у разі відкриття відносно вас кримінального провадження, дані ваше рухоме або нерухоме майно, або до нерухомого майна відносяться в нас і віртуальні активи, то на них може бути накладено арешт. Якщо ж, наприклад, ми дивимося закон про запобігання корупції, оскільки, наприклад, да, дуже багато державних службовців або там інших осіб отримують відповідно дохід, то в такому випадку обов'язково потрібно декларувати дані кошти, оскільки про це нам говорить стаття 46, а саме пункт 6, частина 1. Тобто, кому цікаво, обов'язково подивіться, оскільки це досить відіграє велику роль, оскільки будь-які ваші активи або дохід, його потрібно декларувати для того, щоб реалізувати його в Україні.
І так, все ж таки давайте поговоримо і про відповідальність, хто до неї може бути притягнений, а також чи взагалі вона є. Якщо ми подивимося по Кримінальному кодексу України, то, звісно, ми можемо зрозуміти, що перші, хто може бути притягнений до кримінальної відповідальності, це у нас державні службовці. Якщо, наприклад, вони отримали його незаконним шляхом, да, наприклад, там якийсь там хабар там, чи інші якісь питання, то вони за це повинні і можуть нести кримінальну відповідальність, яка, в принципі, ним і передбачена. Тобто це називається за незаконне набуття активів у вигляді криптовалюти. Тобто це дійсно є велика підстава. Однак потрібно розуміти, що не одні лише державні службовці можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності. Якщо ми подивимося в загальному, що відбувається, наприклад, в країні і як працює кіберполіція, то ми можемо зрозуміти, що, в принципі, в державі рано чи пізно виникає питання, як особа, наприклад, отримує відповідно великий дохід, ніде по факту не працюючи. І тут держава зразу задумається, хорошо, якщо, наприклад, особа, не маючи підприємської діяльності, нічим, крім того, що, наприклад, криптовалюту займається, офіційно не займається, то значить це є певні, відповідно, махінації, які підпадають під статтю 190 Кримінального кодексу України, а це шахрайство. І, в принципі, криптовалюту, да, наприклад, її можна також сюди підвести, і за це передбачена досить непогана така кримінальна відповідальність. Саме тому, друзі, для того, щоб не попастися до кримінальної відповідальності і вас ніхто до неї не притягнув, я рекомендую все ж таки діяти законним методом і сплачувати податки з вашого доходу, а також правильно легалізовувати цей дохід, який ви заробляєте на різних своїх криптобіржах. В першу чергу ви себе захищаєте від будь-яких, да, там от, кримінальних розслідувань відносно вас, а також, в принципі, ви стаєте чистими перед державою і, в принципі, можете вільно розпоряджатися своїми коштами, які ви чесно заробили. Тому, друзі, потрібно працювати в чисто законному полі і насолоджуватися життям так, як воно, в принципі, у нас одне. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, дане відео для вас було цікаве, корисне, ви отримали корисний контент і зрозуміли, що криптовалюта – це дійсно є хороший варіант заробітку, але, в принципі, є певні моменти, на які потрібно обов'язково звертати увагу. Нагадую, що кому потрібна буде консультація, бо все не можна зняти в один відеоролик, то записуємося за телефоном, який ви бачите на екрані, на консультацію, і я з радістю вам це все допоможу, роз'ясню, поясню і розкажу, що і як потрібно робити. Обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписочку, оскільки буде дуже багато цікавого та корисного на даному YouTube каналі. Всім пока і до нових зустрічей!